Всім добрий день! Таке питання від клієнтів часто поступає про пористість волосся, що з ним робити, як боротися чи як жити з ним. Дивіться, один із варіантів, як зробити волосся пористим швидко і надовго, це, звичайно, кератин. Але треба розуміти, що кератин – це не лікування, не догляд, це хімічна процедура, яка змінює структуру волосся із пористого, кучерявого чи хвилястого робить гладке, наче після утюжка. Треба розуміти, що за таким волоссям треба буде доглядати як за блондом, і регулярно, ну, з тою регулярністю, якою майстер вам каже робити цю, повторювати процедуру, вам теж прийдеться повторювати. Якщо ви не будете цього робити, волосся з часом втратить свою якість і буде, ну, коротка зачіска. Другий момент – це поліровка волосся. Дивіться, поліровку волосся роблять або така насадка спеціальна одягається на машинку, або буває ножицями, да, обрізають оці такі, як іде волосинка, да, і ця ялиночка зрізає. Дивіться, і той, і той варіант потоншує волосся. Чому? Тому що оця ялинка, яку називають, да, це один із шарів кортексу вашого волосся. І коли воно зрізається, через деякий час наступний шар кортексу вашого волосся, він знову так от з'являється ця ялинка. І тому волосся стончується, часто із-за цього ламається і створюється таке, наче довжина не росте чи густоти немає. Да, так, є кому підходить поліровка волосся, скажу кому, в кого жорстке, товсте волосся, їм може підійти така процедура. Ну, а якщо не жорстке, то товсте волосся. То те ж саме з кератином. Є в мене клієнти, їх небагато, яким підійшла ця процедура. В більшості випадків є такий відгук, що зробила, більше не хочу, волосся стончилось, без об'єму, ну і, в общем, погана потім якість волосся. Тобто якийсь час це воно дуже гарно і круто виглядає. Це так і є. Тому вам вибирати, чи варто використовувати той чи інший спосіб. Є іще один спосіб, він не забирає прям пористість-пористість, але на якийсь процент забирає таки. Що це за засоби? І так, це доглядові засоби, які будуть наповнювати, потовщувати волосся, зволожувати інтенсивно або живити. І тим самим при укладці волосся забирати частину пористості, волосся буде менш пористим і його легше вкладати. І перший вид засобів – це незмивні кремові кондиціонери. Я вам для прикладу покажу, у вас може бути якийсь свій улюблений. Дивіться, це отакі кремові, бачите, кондиціонери, кремчик. Ось. Наноситься такий продукт на вологе волосся і не змивається. Часто це в спреї, буває не в спреї. Тобто розтирається по ручкам, наноситься волосся, він потовшує, зволожує і легше висушити чи то кучері, чи то рівно, менше пористості. Далі, мені сподобався цей філер від Ріскел. Дуже класно себе проявляє на пористому волосі. Я його роблю клієнтам часто з кучерявим волоссям. Це інтенсивний догляд, ну, відноситься до реконструкції. Також роблю тим, кому роблю завивку. Реально дуже класні кучері потім виходять. Менш пористі, зволожені, такі прям натуральні, класні. Він йде в парі з отаким, зараз покажу, незмивним спреєм. Це я показую те, що мені сподобалось в роботі на даний момент. І далі отака поживна маска. Теж себе дуже класно проявила, вона є в менших об'ємах, дуже класно проявила на пористому волосі, тобто зменшила. Це не хімічні процедури, це саме доглядові процедури. І так, підсумовуючи, якщо у вас пористе волосся і вам з ним складно, і ви щось хочете з цим зробити, дивіться, вам треба зрозуміти, які з трьох варіантів ви обираєте. Це хімічний, механічний чи доглядовий. Хімічний – це кератин, ботокс, нанопластика, це все одно хімічне змінення структури волосся. Вам треба розуміти, що за ним буде доглядати як за блондом, а може ще й краще. Треба обов'язково прислуховуватися до інструкції, які дає вам ваш майстер після цієї процедури. Друге, механічне – це коли насадкою знімається верхній шар. Вам треба розуміти, що якщо у вас тонке волосся, з великою вірогідністю воно стане ще тонкішим, ще більше розсічеться і піде густота. І доглядові, це не хімічне, але треба буде постійно наносити, але не втратити ні густоту, ні якість. Всім гарного дня!